Добрий день. На продаж запчастини ЮМЗ та два диски. Розпочнемо з дисків. На 6 шпильок, болти прихвачені були, тріщин нічого немає. Ціна 700. 708 шпильок. Теж без тріщин. Клинки 300 пара, 201. ВОМ. Це старого зразку. 600 гривень. Цей, мабуть, новітній. Вон код якийсь. Це не тріщина, це лиття таке. 500 гривень. 200. Все на місці. Кришка 400 ціла. На педаль щеплення 400. Стійка на рульову 400. Не мив. 400 цілий підгур. 50, 50. Прямий 50. 450 корпус термостата. Корпус є, термостата немає там. Чугунний. Опори 300. Ця 200. 250 прихвачена. Стійки 100 гривень штука. Цілі. Клапанний механізм 700. Тут все у зборі. Штанги не мив. На колектор 150. Первічний вал. 800 гривень за пару. Все тут гарно з ним. Двохручейний шків разом з крильчаткою. Там не розбито нічого. Під компресор. 600 гривень. Перва задня. 500. Друга передача.
На масляний насос. Клапан тут є, бачите. 200. 150. Полуосьова шестерня. 800 гривень. Це відбиток від підшипника. Підшипник був ржавий. Я її лічно сам знімав. Такого стану. Це поржавіло, це не виробітка. Каріусу нема. Подивіться по зубу. Зуб прямий. 800 гривень. Муфти блокування. 500. 800. Такий стан. Підшипника не перевіряв. Нема в мене підшипника, щоб перевірити. На місці підшипники з двох сторін. Вторинний вал. Вже ржавіє. Треба купувати. 900. Права різьба. Тут такий стан. Ліва різьба. Втулку під заміну. 1100. Такий стан. Тормозні вали такого стану. Різьба 800 гривень. За один. 300. Нова 500. Центрифуга ЮМЗ 700 гривень. До клапанів я не лазив, вони там на місці. Такого стану. Жикльори на місці. І ковпак цілий. 700 за все. 300 гривень. Первічний короткий. Нові на ВОМ по 200. Механізм фіксації 400. 50. 250. Редуктора 1100 за один. Можливо, кому пара потрібна, по 1000 віддам. Такий стан. Підшипники під заміну. Шестерні тут все гарно з ними, що на одному, що на іншому. На тормоза старого зразку 700. Шліци гарного стану. Ступиця 700. МТЗ ЮМЗ. Всередині підшипники всі є. І гайка, все там на місці. 700 гривень. Піддон 700. Дві вм'яти немає.
Одна і інша. Всередині такого стану. 700 гривень. Відправка. Укрпошта Delivery. Повна оплата. Нова пошта часткова предоплата за дорогу в дві сторони. Запчастини знаходяться в місті Чернігів. Дякую.